В Україні масовий спорт поки що не так добре розвинутий, як у західних країнах. Незважаючи на діяльність таких легенд спорту, як брати Клички, Андрій Шевченко, Олег Блохін та Сергій Бубка, ДЮСШ, спортивних шкіл, тренерів та майстрів спорту поки що стає менше.
One for the paper, two for the money.
Girls getting money. Oh, we gon' get to 'em now, baby. Hey, hey, hey.
You see, this what I like to call buy you music. 'Cause you better buy you a car, you better buy you a phone, and you better buy you somewhere to stay, or I'ma walk right by you.
I don't know what's going on, baby. What the hell is going wrong, baby? Used to take me to dinner, used to take me shopping, now you asking me for my paper. It's my
Шанс на відродження спорту в Україні мало дати Євро 2012. Хоча дивно, що в Україні почалася масова підготовка до спортивних змагань саме за один рік. Адже навіть у шестимільйонної Швеції з самого дитинства юних спортсменів виховують і піклуються про них. То чому в Україні все робиться в останню чергу?
Естафета Олімпійського огню – це була знаменна подія для нашої держави і в тому числі для нашого міста, для нашої області. Естафета зібрала всіх найкращих, найкращих на той час.
Євро 2012. Олімпійські ігри у Лондоні 2012. І стадіон Полісся у Житомирі 2012. Спорт охоплює весь світ, окрім нашого міста. Чому так?
Сегодня вот мы здесь на этом стадионе, прекрасном стадионе, в кавычках, но здесь эта команда Полесье Житомир, Спартак Житомир была одна из лучших команд Украины. Здесь были прекрасные игры, здесь был полный заполнен стадион. Хочется сказать, что обидно, что вот этот стадион такой в центре города, в центре прекрасное место. И это единственный стадион на Украине, который в таком состоянии. Я не знаю, власть говорит, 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 рассказывает, рассказывает, но а воз и ныне там. И свободное время, сегодня свободное время в Житомире, воскресенье, выходные дни, суббота, воскресенье, куда пойти? Что у нас есть? У нас ничего нет. У нас никаких развлекательных мероприятий нету.
Наша команда вирішила, що було б необ'єктивно показати вам розвиток спорту лише у Житомирі. Тому ми виїхали за Житомир. Ми знаходимося у селищі міського типу Ємільчине. Це за 130 з лишком кілометрів від Житомира. Коли ми їхали сюди, ми очікували побачити занедбане поле, на якому пасуться корови. Яке ж наше було здивування, коли місцеві жителі завели нас на стадіон «Колос». Як ви бачите, він у нормальному стані. Тут грають команди і тут досить розвинений футбол.
We don't need no thought control.
I can't stand those people after me. Don't want any more jealousy. They pretend to be my friend. They say it's forever. Are they set to give their hand? Any brand new comer. They wanna put me down. They let me hit the ground. Someone said that I like to gamble. This time I don't want.
Спорт, до речі, дає ще й непогану можливість заробити. Але чи можна виховати нових спортсменів у таких умовах? Я впевнена, що ні. Тому допомога меценатів та спонсорів конче необхідна для нашого міста.
Tired of your sympathy.
Jealousy. Jealousy.
Ну, умови бажалось би краще набагато, але враховуючи те, що тут безкоштовно і ми можемо займатися стільки, скільки ми хочемо, умови ну, ще такі <laughs> більш-менш нормальні. Враховуючи те, що більшість сюди ходять, тому що їм дуже подобається, тому що це їхнє життя. Більшість спортсменів тут майже все своє життя, вони вже звикли до цього, але будемо надіятися, що колись це стане краще.
One for the paper, two for the money.
Girls getting money. Oh, we gon' get to 'em now, baby. Hey, hey, hey.
You see, this what I like to call buy you music. 'Cause you better buy you a car, you better buy you a phone, and you better buy you somewhere to stay, or I'ma walk right by you.
Get to it, go.
I don't know what's going on, baby. What the hell is going wrong, baby? Used to take me to dinner, used to take me shopping, now you're asking me for my paper. It's my money, boy, my money. I bet you never ever get another dime from me. No, you can't use the phone, baby. I think you need to get your own. Was looking for a man to hold me down. So how'd I end up with you? Yeah, with you. And that's
Begging, I'm begging you, put your loving hand out, baby, now. Begging, I'm begging you, put your loving hand out, baby. Riding high when I was queen, played hard offense, I had everything. You walk away, you won't be there. No easy come and easy go, and it would end. Begging, I'm begging you, put your loving hand out, baby, now. Begging, I'm begging you.
Эти корты построили, когда была Олимпиада в Москве проходила в 80-м году, 32 года.
И были ремонт?
Ни разу.
Ни разу? И вообще не планируется?
Планируется каждый год. Каждый год собирается начальство, собираются, планируют, но почему-то нет. Почему-то нет, говорят, нет денег. Обещали, приходили у нас депутаты, играли в теннис, даже турнир <laughs> здесь сделали, они играли. Ну, обещали, но вот я не знаю. Это, может быть, сын знает, он тренер. А я, знаете, вот так только спрашиваю, ну, ничего не делают, почему, не знаю. И на стадионе обещали что-то делать, тоже ничего, по-моему, не делают. Я не знаю, почему. У нас кто приходит? Такие уже, которые недорого и которые не очень разбираются. Так им играть, а хорошие уже здесь играть не хочет, потому что они, это, говорят, мучение на таких кортах играть, мучение.
У рамках нашого розслідування у Житомирі про спорт ми забрели до сьомої школи. І тут ми знайшли хлопців, які займаються незвичним видом спорту – стріт-воркаут. Це якби неформальний вид спорту, але він існує і набирає обертів і у нашому місті. Отже, зараз ми поспілкуємося із хлопцями.
Jump around, jumping free. It's all depends on you. Jump around, jumping free. Say yeah, yeah. Jump around, jumping free. It's all depends on you. Jump around, jumping free. Say yeah, yeah. If you have a rust and black, hate and I got ubi on me short. All the people when finish this, there's no need device, there's no need to kill. Like love, making tours, there with the small before the big. No need to always be such a good boy or such a guy just blow. No, good to such a go. Just stay out to my way, go. Get out of my way, oh. I forgot so much further to go. No, good to such a go. Just stay out to my way, go. Get out of my way, Everybody rise up, yeah!
Ну, стріт-воркаут – це, ну, в переводі з англійського, це улична тренування. Ми займаємось де угодно, на чому угодно, з ким угодно і коли угодно. Тут, як кажуть, в першу чергу це свобода. Кожен вибирає для себе, що йому більше подобається. Багато дівчат ще приходять займатися. У нас одна навіть виступала на змаганнях дівчина, отримала приз глядацьких симпатій, ну, произвела фурор для всіх. Всі були просто удивлені, шоковані, всім сподобалось. Можна прийти і просто почати займатися.
Ми допоможемо.
В Дніпропетровську воркаут-фести проходять, куди збираються спортсмени з усього світу, з Америки, Латвії, Росії, Білорусі. І всі займаються. Цим літом цей воркаут-фестиваль зібрав 10 тисяч чоловік в Дніпропетровську.
А в Житомирі скільки збирається? Ну, зібралось людей тут?
В Житомирі зібралося близько 300 десь чоловік.
Декілька сотень.
I might go crazy, I have one even more metal. It's like memory just is growing so bright. I might go crazy, the future is so scary now. Maybe one day, maybe one day, can overcome, can overcome. Jump around, jumping free, it's our plans anew. Jump around, jumping free, say yeah, yeah. Jump around, jumping free, it's our plans anew. Jump around, jumping free, say yeah, yeah. Kick it. If you have a rust and black, hate and I got ubi on me short. All the people were meeting there's no need to fight, there's no need to kill. Like love making tours, there with the small before the big. No need to always be such a good boy or such a guy just slow. No, good to shut to come to go. Just stay on to my way go.
Да, у нас подростковый клуб, он относится к міському культурно-спортивному центру. Ну и вот у нас тут тренажерный зал, который, в принципе, посещают все возраста, от 14 и до, даже если у нас 67 лет посетителям нашего зала. Да, мы принимаем участие в соревнованиях, мы Ну, ребята из нашего зала, вот Дима Севрук ездил на чемпионат Европы по жиму лежа, занял там первое место в весовой категории до 75 килограмм, выполнил норматив мастера спорта. Также мы участвовали в областных соревнованиях по пауэрлифтингу, тоже заняли там призовые места. Это, в принципе, это за свой счет все было сделано, на энтузиазме.
I live a twisted view and unassisted moves. I cruise and make the picture move like Spielberg with built words. I've been a vintage cool rat pack member who interests you to new recruit. System knocking when I'm in the spot. Listen when it drop. Get live with it. This for the rock, man. Quit isn't an option. It's to get 'em locked in. Get live with it.
Як відомо, спорт розпочинається саме з дитинства. І я кажу не про дитячі школи та спеціальні заклади, а саме про наші перші дитячі майданчики. В якому стані вони зараз у Житомирі? Ви можете самі у цьому пересвідчитися.
Space, can you feel? Is it real? There's no word to explain. Maybe I am insane, but it's easy to see. The music is everything. And I can spread every sound around.
Міська влада до кінця цього року планує встановити близько 20 нових дитячих майданчиків. Та чи вистачить цього для усіх дітей нашого міста? Чомусь думаю, що ні. Замало.
And all I do is just having fun. I can't explain any better this. I just can't smile, showing my white teeth. Yes, I'm smiling, feeling so fucking good. There's no reason on earth that could change magic mood. I'm so glad I've understood every sound that I found sounds a wonderful world. And they used to be told that I fly through the sky to an uncommon place from a high level space. Can you feel? Is it real? There's no word to explain. Maybe I am insane, but it's easy to see. It doesn't matter if it's sun or rain, and if I'm traveling by car train, the music is with me through day and night.
Їжте яблука, займайтеся спортом та будьте здорові! Це вам рекомендує редакція INZT.
I'm better, so much better now. I see the light, touch the light, we're together now. I'm better.